І аби підірвати Каховську ГЕС, рашистам потрібно було закласти сотні кілограмів вибухівки. Сама станція була спроєктована під ядерні удари і землетрус в сім балів. Про це в ефірі Радіо ен ве розповів гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота.
Щоб розрушити і нанести отаку шкоду, потрібно було скинути як мінімум три авіаційні бомби по п'ятсот кілограмів кожна в одне і те саме місце. Ми ж розуміємо, що цього не відбулося. Або закласти сотні кілограмів вибухівки. Якщо б вони навіть хотіли сказати, що це українські диверсанти під водою проплили, занесли двадцять, п'ятдесят, це ж не відповідає дійсності, тому що ми всі прекрасно з вами розуміємо, що станція була під окупацією з перших годин, що вони її оберігали, охороняли, дивилися. І е, ніякі би підводні диверсанти не могли завести сотні кілограм і тихенько мінувати, тому що це не один день, це робилося довго і з їхньої сторони. Ми знаємо, що це почалося ще ці дії е, в минулому році, у вересні місяці, коли були ще наші працівники на станції. В жовтні місяці їх вже всіх вивели за межі станції, і станція перебувала під російськими військовими, і вона слугувала як фортифікаційна е, споруда, як штаб для російських окупантів.